ТиНікудиНеЇхала, ти не тікала. Ти училася жити між руїн та розвалів. Ворогів стало більше, а друзів геть мало. Ти пізнала нюанси життя в підвалі. Звук сирени для тебе – це поштовх до дії. Кожну ніч ти прощаєшся і всіх прощаєш. Як у мирні часи робиш нігті та вії, та нові замовляння від смерті вивчаєш. І подружка мовчить в інстаграмі світлини, Монреаль, і Париж, і щасливі моменти. Каже, що не повернеться більш до України. За кордоном робота та й діти-студенти, журналісти в Ютубі засмутилися гірко. Повернути нам треба тих, хто втік від війни. І стає нас все менше, зникаємо стрімко. А ти мрієш дожити хоча б до весни. А ти мрієш про сина, що зник у полоні. Тобі сниться щоночі, він малий біля ніг. І тобі все одно, як там Трамп у Вашингтоні, тобі б вижити і зберегти всіх своїх. Тобі б вижити і зберегти Україну, зберегти світло в серці, хоч навколо пітьма. А про тих, хто обрав собі іншу країну, це їх вибір, та для тебе їх просто нема.